Мені сили треба більше, напевно. Тому що я до цього бився з такими півнями, ну трішки іншою зброєю. Мені вистачало часу, щоб його вдарити. Зараз мені трішки не вистачає часу. Зараз я б'ю, і він все одно встигає мене вдарити. Там є якісь руїни. Вона ще якась хуїта, яку можу спробувати загатити. плюс 50 досвіду. А, вони збільшуються. Заїбісь. Я гадав, вони будуть закінчуватися ці місця. Окей, нема сенсу зараз нам базікати. 24, 45. А, тобто мені плюс мінус 15 не вистачає, а 15 нас це якраз маже на м'ясо. Скільки до нового рівня. Ну, грубо кажучи, двох ворогів за фігачите, якщо по 50. Але руда. Дім, ти фанат цієї ігри. Ти повинен знати, де руда знаходиться. І скажи, будь ласка. Де тут є залишки руди, яку я можу спиздити, типу, і мене за це не вб'ють? Бажано. O biso do biso e tom de e tom de voia. Jacob, Lucky for you. But I would have enjoyed polishing your mug. Та блять, сука, ну таке хуйове керування, ну, блять, це пиздець. Цей хрінь робить крок вперед, блять, все ти вдарити нахуй не можеш. Ну, блять, я заебусь це проходити. Я тупо заебусь. Щоб це пройти, блядь, треба сталеві нерви нахуй, тому що керування через дупу. Ним нормально керувати і битись. Блядь, ну поки одного захуярив, інший мене захуярив. Ну це трендець. Сука, ну, я не знаю, блядь, як нормально керувати, сука, в цій грі. Воно ще не перекидує, бачите, типу, прицілювання на іншого. По одному, блядь, їх виманювати я заїбусь ненавиджу старі ігри, ненавиджу Отакий От саме. Є старі ігри нормальні, але от таке я сука ненавиджу. Новий рівень. Ай, на два хітпоїти виросли, сила не виросла від слова взагалі. Захист проти зброї 0, проти стріл 0, проти вогню 0, проти магії 0. Сила не виросла, спритність не виросла. Очки навичок. 10 штук. Отже я 10 якихсь вмінь можу вкачати, а я як їх вміння вкачувати? Через вчителів я так розумію. Але там руди я їбу треба, а де мені руди взяти? Ну, наш ну, просто так на вулиці не валяється. Ну, все так складно. А сходимо до вчителя, якщо він навчить чомусь без руди. Окей. Ну там начебто треба і навички, і руда. А от де руду взяти? Ну у мене всього 13 штук. Це трендець як мало. Я сумніваюсь, що я ще десь знайду руди. відвари. Додає, додає життєвих сил. 50. Потребує сили 10, пошкодження 12. Досвіду мені майже не впало. Окей, okay, в мене ще виникає таке питання: скільки тут ще ніч буде йти? Читeri, with... oh, to here. That's not real, let's talk. What else can you tell me about hunting? A lot, but it'll cost you more than a beer, if you know how. You can take the creature's teeth, claws and skin. It's hard to get them, but they are valuable. At least every merchant will trade those things. Mm, Дуже приємна дім, та я б не сказав. Все мильне, все квадратне, ще і коли світло світить, очі ну трендець боляче. Ну, трішки ріже очі така графіка. Ні, на той час, можливо, вона і була, ну, типу, на вищому рівні, але зараз. Зараз трішечки складно. Вночі ще більш-менш нормально. А от в день. Особливо коли ти дивишся на лучі і світла в тебе просто в очі на лоба вилазять. Небо тут прикольно вночі, до речі, зроблене. Зірки, луна. Але от вдень трішечки ріже очі де, в деяких місцях. Це ми Fallout перший грали, там така сама графіка була. Як тут ніч скіпнути, а? Anybody, no color, which of death? Maybe if you think. Why they put you in here anyway. Do you like animals as well? They're not into that one pit, that's why they locked me in here. Talk to And what did he say? Це ми слухали, начебто, ось бачите, ось бачите про що я вам говорю? Як міняється картинка, коли ти на сонце повертаєшся? Then there's Thoris. You already know him. As for the others, you'll have to find that out by yourself. If you don't manage to do that, you don't belong here anyway. Just go through the Outer Ring and talk to people. Then you'll find out who's important. As long as I'm. Done. Who can teach me? Start with Fingers. He's the most skillful among us. If you keep your eyes peeled, you'll find other people who can teach you. Where can I find Fingers? His hut's kind of hidden. It's next to the castle wall. Just start out here and go towards the arena. When you're at the castle gate, go down to the left and you'll be heading for the arena. It was obvious that there would be trouble. Take care.

I wanna know what this camp has to offer. Then you better ask the diggers. They don't have anything to do all day anyway. Hmm. Well, how's it going? What do you want? You're probably right. You're very probably right. I thought that had been cleared up ages ago. Who's the boss right. of this place? Diego's what you might call the head of the shadows. But Thoris decides who gets to see You're Gomez. Так, стара. Ну, в перший Fallout приблизно 98-го року. Стратежка. Ну, там також от все от в подібному стилі, так сказати, з подібними текстурами. Але стратежка. Ну, згори дивися на це все. Також все мильне, все кубиками цими гострими вуглами. I want to join you. I can't understand why you'd want to volunteer to work in the mines. Guys like you are more likely to be living in the castle soon. Maybe. But keep it to yourself. People don't. Good you know night. <laughs> you know Could you please keep quiet for a minute? Sure. If he like it, I'll get what do I have to do to join this camp? You mean as a shadow or a guard? That won't be easy, man. You'll have to pass a few tests before old Forrest will let you see Gomez. And you'll have to get on the right side of people here. As long as you don't belong to any camp, nobody's gonna take you seriously. If I were you, I'd have a word with some of the shadows. Maybe you'll find one of them who's willing to help you if you offer them something in return, that is. You okay? As okay as I was 20 years ago. Nothing much has changed since then. <laughs> What places around here should I know about? Unless you fancy digging in the mines, you should hang around in between the Northern Gate and the Castle Gate. If you're lucky, Forrest or Diego might give you something to do for them. Uh, that'll give you a chance to get on the right side of them. It can't hurt to get in with Gomez's people or you might meet a mage. they sometimes ask folks to do errands for them, and they pay well. the mages come out of the castle. when? i love so no, now it's to out. you okay? as okay as i was 20 years ago. Лао тактікс вже був більш об'ємним. Але все одно, як на таку гру, керування все одно перебиває навіть цю гра. Я не знаю, що робити, блядь, куди йти. Окей, мені казали на арену. я піду на арену. О. You uh, як you мені you uh, що я що зробити?

If you happen to get the things, think of me. I've already sent somebody, but he just hasn't come back. Must have deserted to the new camp. Where can I find meat bugs? Everywhere where there's garbage laying around. You should be able to find some at the deserted huts near the castle wall. Don't get confused by their ugly looks. Once cooked, they are tasty. Where can I find hell mushrooms? If you leave through the south gate, that's the collapsed tower. You'll see a plane directly in front of you. There's mushrooms growing there. Who was the guy you sent before me? His name was Neck. He was his oh, name. I think he's in the new camp now. I sent him to collect mushrooms, but he didn't come back. You. If you want to get rid of your protection money, you have picked the wrong day. Yeah? Why's that? Cause I'm not here. I thought that been cleared no, ages, maybe. Oh? Where are you then? I'm actually at the castle, sitting by the big campfire, drinking a mug of beer. There must be something about that story. Then how come I'm talking to you? Nick's vanished. This district is usually his responsibility and until he reappears Thoris has ordered me to guard it. Do you know where next got to? No, and I'm not likely to find out. If anything, the diggers in this district might know something, but diggers don't talk to guards, especially not now they know I hate this filthy work. I bet they're laughing behind my back. Watch what you tell people. Maybe. Why don't you just collect some more protection money? Nick did his rounds before he disappeared. There's not much left to collect now. That's really not my problem. Не <реклама> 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 не так сильно вона міняється, що прямо в деталях, що ти сильно можеш оком своїм зрозуміти, але вона міняється у малих деталях. Ліпша промальовка текстур і тому подібне. Yeah. No news. Keep me posted. Говна проблема, якби всі, грубо кажучи, розробники тримались тримались одного двигуна, грубо кажучи, і на них намагались щось зробити то було б ліпше. А так як всі зараз розділилися купа різних двигунів, хтось пробує нові, тому подібне, і таке лайно виходить, якщо чесно, інколи.

can't trust most of them what's life like here if you've been sent by the or barons i'm satisfied. nobody sent me i only just got here a new one huh eh? newcomers always get into trouble pretty quick i don't want to get involved okay Та, сука, бом Я його захуярю скоро цього малого виродка. Ну холі він пиздить так багато. Пронека напряму справити ну, Питати не може. I haven't slept properly for days. And if you don't sleep in this colony, then you're doing double time. What are the most important places here? Well, if you like to gamble, you have to go to the arena in the evenings. If you want to buy things, go to the marketplace. They sell practically everything there except maps. You want maps? You better go and see Graham. His hut's the one just opposite the castle gate. Where can I find Thoris? <coughs> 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 Listen, listen. That's what I say Hey you! What are you? You shouldn't believe everything here. I doubt that the people Oh. Hello. Hmm. I haven't seen you before. You're new here, are not you? Just recently arrived. Already decided which camp you want to join? No, what do you think? Well, it depends. Each camp has its advantages, I guess. Until you've made your decision, you can stay here. A hut just became available. Which of the huts can I take for myself? There, with the little canopy, is empty. Which shots sure. can I take for myself? The hut over there, with the little canopy, is empty. Oh. Hey, you! You're like a that big. Was bro sure, it was. Beat it! I'm yeah, Хата, блядь, з навісом. Яка сука, вони всі нахуй з навісами. Я так розумію, це. Но тут немає даже лишка. Мне было Ювен, ювен. Been... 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 Та якого біса я ж, блять, вийшов з твоєї йобаної хати, сука. Блять, так помилка, сука, вискочила. Цей хуйло, блять, побіг туди, куди нахуй не повинен був бігти і все, блять. Йобана, сука, гра! Все на сьогодні давайте вже закінчувати. Мене заїбала ця йобана залупа.